Вакцина – це не панацея. Якщо її нема, то є в арсеналі, в аптечній мережі інші медикаментозні засоби, які можна використовувати для профілактики та лікування, раннього лікування грипу. Це в першу чергу ремантадин, який має дуже хороший ефект для профілактики лікування. Це є ряд вітамінних препаратів, це є ряд інтерферонів, імуномодулятори, так званих, які підсилюють імунну систему.
Мисливець, бачачи, що така справа, і враховуючи те, що в підводі ще лежала застрелена коза, вистрілив з рушниці.
Були виявлені серйозні пошкодження кісток плечового суглобу. Було, було рішено взяти хворого на операційне втручання, була проведена операція.
Причини такі, ну, на мою думку, значить, не справився з керуванням. А далі будемо встановлювати.
Дані хворі знаходяться в край важкому стані, в критичному стані. Сказати щось в можливості виздоровлення поки що є проблемою. От, робиться все необхідне, все можливе. Хворі знаходяться на штучній вентиляції легень. Обидва хворі, які поступили. Без свідомості на даному етапі.
Отак скільки живемо тут, отак ми і терпимо. І це все знали всі, всі знали. Поки ще не було дому управління тут, поставили, ото затопили, і так ми мучимося всі роки. І куди ми не звертаємося, нічого не дає. Нічого, нічого не дає. Ото приїдуть, викачають і поїхали. І ото котельня таке, ото, отак ми все в життя мучимось і платимо вчасно.
Вибачте, ми мали вдома сидіти, ми кожен стоїть біля свого підвала, щось робить, а дітей стоїмо, зустрічаємо, переносимо. Ви ж самі бачите, що пройти не можна. І ще оце нам прийшло письмо. Ми зверталися, була тут комісія, приїжджали з Автодора, головний інженер і ще один з ним, і був Раєнко з житлово-комунального господарства, і Миронюк. І був представник з кондитерської фабрики. Вони говорили, вирішували цю справу. Приїжджав, оця ж сама бочка, що зараз качає воду, відкачувала воду, і сказали, що кондитерська не має права сюди випускати воду.
Картошку де хоч дівай, і на підвал не виймеш, по мороз, січень місяць, і в підвалі немає як держати, бо повний підвал води.
Батьки заклопотані, бігають і деколи і не добачають, от, що стоїть гаряча каструля, чи гаряче відро, чи гарячий жир, чи навіть гаряча олія.
Ми приїхали другого січня. Донечка на кухню прийшла, вступила в каструлю по необачності тата, не доглядів. Нам дали першу допомогу в Локачах.
Вона була в бабулі, бабуля так свинкам давала, а вона сіла в відро. І все.
З кипятком, да якраз запарювали свиням в селі.
Перед святом Василя було тринадцятого числа. Ввечері готувалися на свято. Так вийшло, допомагала мамі, правда. З стола кип'яток <laughs> вилила на себе.
До сорока процентів всієї мережі Луцької водопровідної знаходиться в аварійних, так сказати, ситуаціях. І от ми, звісно, стараємося ці всі пориви ліквідовувати. Стараємося ці пориви ліквідовувати, ну, за добу. За добу. Якщо, скажімо, вже як у нас накопичиться більше поривів, то тут вже є, звісно, пріоритет, скажімо, де у нас більше будинків перекрито, дев'ятиповерхових чи п'ятиповерхових, дитячі поліклініки, лікарні теж в першу чергу робимо ці пориви. Ну, а, скажімо, якщо десь там менший район, то вже, ну, хай самі даже люди вибачають, мусить десь день-два потерпіти.
Уже от як в відпустку йду, то вже дві неділі проходить, вже мене тяне, інколи навіть може тролейбус снитися. Ну, тяжка в нас робота для жінок, та й для чоловіків вона теж тяжка. Просто для чоловіків він відпрацював, да прийшов додому, а жінка ще має вдома хатню всяку роботу. Ще колись з радянських часів так сміялись: на роботу з радістю, з роботи з гордістю. Я ранок не люблю, я люблю більше вечір, більше ніч. От нас як колись тролейбуси працювали до півдругої ночі, це мені було, о, зазвичай. От, і вже до півдругої ночі відпрацювали, це, кажу, з радянських часів ще було. І потім, значить, поки розвозка порозвозить нас дому, до, по домах, от вже пів четвертої люди встають вже в першу зміну, а ми ще тільки можемо приїхати додому. От. Перша зміна, я не люблю першу зміну, і взагалі-то я вже забула за ту романтику. От. А вечором я згідна, кажу, навіть працювати цілу ніч.
Розвивається після тривалого вживання алкоголю або на фоні абстиненції, тобто після, на третю-четверту добу після припинення вживання алкоголю, або на фоні масованого вживання алкоголю. І коли йде набряк мозку, виникають галюцинації, зорові, тактильні, слухові галюцинації, ну і відповідні ще інші, психомоторне збудження і так далі.
Випив, дізнались і вигнали з роботи. А до цього після роботи постійно потихеньку пив, пив. У мене це великою проблемою завжди було – пияцтво.
Перевірили свої навички у пересуванні льодом з допомогою пластикових носілок, нож, і потім на ці носілки ми поклали потерп... уявного потерпілого і транспортували його до берега силами двох рятувальників.
Не розгубитися, от, не панікувати і чітко і впевнено виконувати свої дії.
Прозорий лід з синюватим або зеленуватим відтінком при товщині десять-дванадцять сантиметрів. Не рекомендується на невеликому майданчику перебування багато лунок. Бігати по льоду, скупчуватись у групи.
Наші дії – повнота заповнення декларації. За все несе відповідальність по закону замовник, ну, звичайний проєктант. Вони приймають категорію складності, вони розробляють документацію і проче, проче, проче. Якщо її немає в плановій перевірці, значить можна зробити позапланову перевірку, тільки щоб хтось звернувся. Юридично або фізичну особу. Ну, не знаю, то питати в управлінні архітектури, якщо там вони не погоджені. А земля, то що в землі немає? <laughs> Ну, ну то як?
Земля є.
Ну погоджували, вони раніше погоджували. Бо в декларації зараз не погоджували.
Колись.
Ну то їх питати, якщо буде, немає погодження, то чого вони не, щось не приприймають? Ну, ну раніше ще...
Вони кажуть, що ма- предприймати якраз маєте ви. Вони так говорять.
До чого?
Що ви маєте піти і побачити, що це незаконно.
Ну хай пишуть до нас звернення, ми робимо позапланову перевірку і все вияснимо. Ну, держава пішла на уступки замовнику.
Батько погиб на фронті, може, я голод і холод зазнала в дитинстві, бо ж так було. О. І кажу, щоб то старим тако не допомогти. Берег валиться, в стир, стир іде все. Років чотири не валилось, після стало валитися. Та верба вже пішла в стир. І тако, то я трошки землі навозила. Тут за хатою ще купають оці сусіди, викопали таку яму і беруть, беруть такі сходки, роблять, вже доходить до моєї хати. Вона купає. Їм добре носити туди все викидати, і, мол, гуси виходять, то гуси і так вийдуть. А я казала, кажу, то не луч по траві йти туди, а вона ж чухрує, такі сходки робить, сходки, вода змиває.
Метру три ввалилося від нас землі.
А через що так?
Ну, а якби не купалося ще, то ще верхнє так не повзло б.
Оці останні роки така була вода в стиру велика, що там дійсно воно як милося, там трошки і город, город, город обвалюється.
Не сварився, не бився, не крав нічого. Чесно я жив. А роби, а, а роботу, що я мав, що треба, що батьки казали, чи, чи може е, хтось підказав мені, я все е, е, став, допомагав всім.
Настає жнива, його вдома ми не бачили. Тільки приїжджав раз в тиждень помитися, тормошка взяти якогось з собою, там сала чи щось, і все. Мама ланковою була.
Та ріже себе, дурне.
Дурак! Ти є дурак! Ти ніколи ти є дурак! Пошли! Дурак! Дурак! Ти є дурак! Ти ніколи ти є дурак!
Ламай його!
Ну і що? Ну і що? Ну і що?
Наручники!
Наручники! Ну і що? Ну і що? Давай, давай.
Прийняли постанову наші фонди, які складають сімдесят три тисячі, передати на навчально-методичний центр, а бібліотеку продати. Питання дуже болюче, тому що бібліотека є одним з центрів ну, заклад культури мікрорайону, обслуговує майже п'ять тисяч читачів, постійно перебуває в таких трудних умовах. Бачите, у нас от зараз не отоплюється приміщення, але все рівно ми не закриваємося, ми працюємо. Здаємо приміщення в оренду, знаходимося на повному госпрозрахунку, нас ніхто не фінансує. І ось з цих доходів, які ми отримуємо від оренди, від здачі приміщення в оренду і надання платних послуг, бачите, інформаційні послуги і платні послуги при запису, ми сплачуємо повністю комунальні платежі самі, чого не робить жодна бібліотека, яка на бюджеті міста чи області. Платимо всі обов'язкові податки, виплачуємо заробітну плату і змогли її підняти до такого рівня, як і в інших бібліотеках міста такої категорії.
І якщо це проспект Молоді лишиться оцього культурного об'єкта, то тоді куди вже буде молодь іти далі? В чомусь тут неправильна позиція профспілок. І, напевно, треба якось, не знаю, нам треба подумати і зберегти оце, що ми маємо. І того ми звертаємося, чисто звертаємося. Можливо, ми не праві, то скажіть, що не потрібен цей культурний об'єкт.
Він прийшов до мене в тридцять градусів морозу серед ночі. Я його побачила, випадково вийшла на вулицю, він підбирав щось там, рив в снігу. Ну, в мене ще були собаки, але я його забрала. Це, можна сказати, яскравий приклад того, як людина безвідповідально відноситься до тварин. Тобто він без, безперечно був викинутий на вулицю через те, що він прекрасно зразу з вулиці почуває себе на дивані.
Покарання за садистські дії по відношенню до тварин від дев'яти до двадцяти одного неоподаткованих мінімумів. Ну, це, розумієте, це зовсім мало, це сто триста гривень приблизно. Тому зібралися тут сьогодні на підтримку законопроекту. Законопроект п'ятдесят один дев'ятнадцять один про гуманне ставлення до тварин. Ми хочемо, добиваємось, вимагаємо, щоб сьогодні цей законопроект поставили у Верховній Раді на порядок денний, щоб за нього проголосували.
Сьогодні вранці в приміщенні автостанції на Конякіна виявили труп п'ятдесятидвохрічного лучанина. Під час огляду слідів насильницької смерті, ну явних слідів насильницької смерті на тілі покійного не виявили. Відповідно, тіло направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Приїхали, подивилися, але вони його навіть не чіпали. І розвернулися, поїхали, все. Якщо вже патрульні не забирають і не знають, що з ним робити, то ми тим більше не знаємо, що з такими людьми взагалі робити. Підтримка держави має бути відносно тих людей, які оце ходять. Цигани, бомжі, скажімо прямим словом, люди без відповідного місця проживання.
В десятій годині там помінялася зміна на поверсі.
Вечора.
Заступив, так, заступив вихователь. І в десятій, в десятій сімнадцять вже мені Сашко на вайбері написав, що, що мене побив вихователь. Але я скільки до нього раз дзвонила, він все вибиває, вибиває, не піднімає трубочку. Директор школи мені вчора сказав, що от він вибачається, вибачився і сказав, що він буде звільнений.
Грабовець Ярослав Олександрович на даний час ще тоді п'ятнадцятого він сказав, напише заяву і звільнився п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року з посади підмінного вихователя, який він працював.
Ось в цьому під'їзді о п'ятій годині ранку сусіди на ручці дверей знайшли муляж гранати та пляшку із бензином.
Я вже немає терпіння на це все дивитися.
А що, а що сталося? Хто це міг бути?
Ну, без поняття, я просто спішу, мене чекають лікарні.
А це ваша, вашій дружині, да? Ну, була погроза?
Так. Так, так.
Зранку йшла, тільки ну, дуже був запах якихось таких, ну я подумала, що це якась солярка. Я не, не зрозуміла, я не розбираюся в цих матеріалах, але я подумала, що це солярка.
А що там було?
Ну, просто розлита отака цівка.
Слідчі Луцького відділу поліції кваліфікували цю подію як замах на вбивство і відкрили кримінальне провадження. Наразі проводиться досудове розслідування.
Розумна зупинка включає в себе саму зупинку, яка буде освітлюватись з освітленням вбудованим, з Wi-Fi, з табло, яке показує графік руху транспорту громадського, інші дані, погоду і так далі, час, яка оснащена смітниками для роздільного збору сміття, сітілайтом з картою міста і іншими, скажімо, такими допоміжними, допоміжними засобами для того, щоб ця зупинка була комфортна.
Наступна розумна зупинка буде встановлена біля готелю «Україна». Це вже буде велика зупинка, так, довжиною майже вісім метрів. Далі медколедж, далі Київський майдан, вулиця Рівненська, далі дві зупинки біля Променя і зупинка на Завокзальному ринку.
У вас сталася така трагедія по сусідству. Розкажіть, будь ласка, що це було і що це сталося?
М, Ну, я, я не знаю. <laughs> Ми, ми не чули, бо ми спали.
Ви чули щось?
Ми тільки почули, коли вже тут е, крики, хтось там, ну, двері відкривали, виламували. А ми нічого.
А хто виламував двері?
Ну, сини їхні.
Ага, а вони тут з ними проживають чи ні?
Ні, ні.
То вони зсередини виламували?
Ну, звідси виламували. Ну, з надвору.
З- А з надвору, а де вони були?
Хто?
Сини, <laughs> якщо з надвору, вони не Ага.
Вони ж тут не живуть. Вони з дому приїхали, мабуть. Ну, я не знаю, ми спали, ми тільки почули, що
А що можете про них сказати, про цих е, людей, які тут жили?
ну, ніколи, ми тут два роки живемо, ніколи нічого, ніяких конфліктів. Спокійні, врівноважені, завжди з нами говорили так. Ну, нічого взагалі такого, щоб там.
Не сварилися між собою?
Ні, ніколи.
Повідомлення до поліції надійшло вчора приблизно о двадцять третій годині. Відповідно, на місце виїхала слідчо-оперативна група. У помешканні виявили мертвими подружжя лучан. На тілі чоловіка і жінки були вогнепальні поранення. Поруч лежала рушниця. Як я вже казав, на місці працювала слідчо-оперативна група поліції.